Привіт! Сьогодні поговоримо з вами про те, що таке брендбук і для чого він взагалі потрібен, тому що це важливий стратегічний документ для кожного бізнесу. Отже, що ж таке взагалі брендбук? Брендбук – це офіційний документ компанії, в якому описується концепція бренду, айдентика бренду, цільова аудиторія і позиціонування компанії і інші різні дані. Зараз ми розберемо це все більш детальніше та глибше. Вам потрібно в першу чергу розуміти, що брендбук – це не айдентика. Точніше, дуже багато клієнтів приходять до нас і до інших компаній із таким призивом: а розробіть нам, будь ласка, брендбук, і вони думають і очікують, що брендбук – це просто оформлення їхньої айдентики, оформлення те, як мають виглядати їхні рекламні матеріали, банери, візитки і так далі. І думають, що все, на цьому брендбук завершується. Але ж ні. Тому вам потрібно розуміти і розділяти. Оформлення айдентики – це гайдлайн. Брендбук – це брендбук. По-іншому це зовсім і звучить, і виглядає. Зараз я це все детальніше розповім. Тому, в першу чергу, коли до вас приходить клієнт, вам потрібно йому в першу чергу пояснити, що таке брендбук. Брендбук нам потрібен для того, щоб структуризувати хаос і навести порядок в компанії. Чому навести порядок в компанії? Уявіть собі, що ви розробили айдентику для якоїсь компанії і віддали їм усі матеріали і так далі. Потім вони вирішили скористатися послугами іншого графічного дизайнера чи іншої компанії, і вони їм розробили вже зовсім по-іншому. І це все може не відкликатися, це все може працювати абсолютно неправильно. І саме для цього нам потрібна структуризація, і вона створюється за допомогою саме брендбуку. Якщо простіший варіант, нам дуже допоможе гайдлайн. Це те, що я вам взагалі рекомендую, з чого взагалі почати. Давайте поговоримо, для чого нам брендбук, взагалі, які він має цілі. В першу чергу, це оформити правила і своє позиціонування. Хто ви на ринку, як ви виглядаєте на ринку і так далі. Тобто все це оформити в якісь певні єдині правила, якими будуть користуватися ваші партнери, підрядчики, скажімо, з тими компаніями, якими ви працюєте як фрілансер, і ви створюєте брендбук для них, для того, щоб вони правильно комунікували з своїми партнерами і так далі.
Друге – це зменшення затрат на пояснення працівникам про цілі, про місію, про різні якісь правильні подачі, які мають бути саме від бренду. Також для того, щоб будувати сильний бренд, щоб були єдині правила, щоб були єдині регламенти, єдині умови. Тому що ви знаєте, що бізнес – це систематизація, систематизація процесів, і саме брендбук дозволяє нам, скажімо, покласти перший крок до системного, крутого, хорошого бізнесу. Тому якщо до вас приходять клієнти із пропозицією розробити для них брендбук, знайте, що це якраз компанія хоче переходити на новий етап свого життя і виведення всього в інструкції. І це дуже круто, тому що брендбук коштує дорого, і на це йде набагато більше часу, але воно варто того. Тому обов'язково старайтеся брати таких клієнтів і розробляти їм брендбуки. А тепер розповім вам, хто ж розробляє брендбук, які люди потрібні для цього і хто має які функції виконувати. Отже, в першу чергу це маркетолог, наступний це власник, дизайнер та копірайтер. Це така невеличка команда людей, які можуть створити хороший, якісний брендбук, який буде працювати на благо компанії, для якої ви розробляєте. Вам потрібно розуміти, що брендбук – це великий складний документ, тому саме і для цього потрібні ці різні спеціалісти. Маркетолог потрібен для того, щоб оформити правильно усі смисли, виявити цільову аудиторію і так далі, і так далі. Власник має скласти цінність, місію бренду розповісти і так далі, і допомагати всіма силами, адже власник бізнесу зазвичай найкраще знає його зсередини, він в ньому працює і він знає, як все відбувається, усі процеси, він знає, до чого прагне його компанія. Дизайнер буде виконувати роль людини, яка буде оформлювати це все візуально, яка буде верстати цей саме брендбук для того, щоб його можна було надалі роздрукувати, давати працівникам, які будуть читати і працювати в цій компанії і знати усі процеси, механізми, як відбуваються. І копірайтер, який це все буде оформлювати правильно, стилістично по тексту і упаковувати його так правильніше по саме такій текстовій частині. Брендбук – це інструмент, який допомагає компанії будувати свої відносини з рекламними кампаніями, партнерами і цільовою аудиторією. Саме так, і це дуже мені саме це твердження дуже подобається.
Тому що саме це інструмент, це не просто якась книжечка, яка буде дозволяти клієнтам показувати іншим клієнтам і так далі. Це в першу чергу реально маркетинговий інструмент, який дозволяє економити дуже багато часу, який представляє компанію в найвищому її прояві, який алгоритмізує різні процеси, в якому вбудована айдентика, в якому розповідаються правила, як правильно має бути, чому саме слідує цей бренд і так далі. Коли ти відкриваєш брендбук, ти бачиш усе, що пов'язано і має бути пов'язано з даною компанією. А тепер розповім, що точно повинно бути в брендбуці для того, щоб у вас склалася якась певна картинка, і щоб ви не забули ці деталі, які ви будете розповідати клієнту, коли ви будете його розробляти, цей брендбук і так далі. Також ці правила більше позиціонуються для саме брендбука, а не для гайдлайну. Зараз я розповім. В першу чергу це цільова аудиторія або ті люди, з якими співпрацює, не співпрацює, а на яких орієнтована послуга даного бренду або продукт даного бренду. А також сюди включають місію, цінності бренду, можливо, якась історія бренду. Це така інформація, яка буде пояснювати взагалі, чим займається компанія, чому вона корисна людям, яку цінність вона дає цим людям і на кого вона орієнтована, кому, по суті, будуть продавати ті послуги, надавати послуги або продавати той чи інший продукт. Друге – це айдентика, фірмовий стиль. Це саме те, якраз через що відбувається ця взаємодія, через які носії бренду. Так? В попередньому уроці ви отримували різний список носіїв, так? Але це далеко не все, що можна реально розробити. Якісь ті дотичні матеріали, які якраз і розробляє дизайнер, графічний дизайнер, спеціаліст з айдентики. І сюди входить логотип, шрифти, кольори, візуальний образ і правила. Обов'язково мають бути правила чіткі для поліграфії, щоб вона знала, що бланк має бути саме таким, що логотип має розміщуватися тільки в даному варіанті і так далі, і так далі. Тобто це реально запаковані правила взаємодії з даним брендом, тому що якщо бренд великий, наприклад, то з ним працює велика кількість людей, велика кількість підрядчиків, партнерів, і все це має бути якось стандартизовано. Тому цей брендбук відправляється різним компаніям, вони з ним працюють і оформлюють якісь різні презентації, матеріали і так далі, і так далі. Все згідно одного єдиного фірмового стилю або ж айдентики.
І, звичайно, нам потрібні саме ці правила взаємодії. Що взагалі це означає? Правила взаємодії – це мова спілкування, це мова дизайну. Що це означає? У нас було перших два блоки – це цінності бренду, це аудиторія, з якою працюють, і друге – це фірмовий стиль, через що працюють. І саме оця внутрішнє це поєднання цих двох блоків являється мовою. Тобто ми розповідаємо, як наш бренд позиціонує себе, чи він позитивний складає образ, чи це якийсь серйозний образ, так далі. Тому що ця мова буде від цього відштовхуватися. Якщо ви такий ведете, або ваш бренд, з яким ви працюєте, ведете такий friendly style, так, то ви можете виглядати дружньо, ваша мова може бути така частково з якимись жаргонами і так далі, і так далі. Якщо це взагалі молодіжно, так, ви можете спілкуватися навіть якимись смайлами і так далі. Тобто все має значення. Тому це якраз ця мова, якою ви спілкуєтеся, якою ви доносите саме все, всі ці цінності передаєте для кінцевого споживача. Тому бренд – це дуже добре, але це непростий маркетинговий інструмент, він потребує часу, зусиль, такого глибокого вивчення взагалі дизайну, знань в маркетингу і так далі, і так далі. Тому я рекомендую вам на початку, на вашій стадії оформлювати і вчитися оформлювати гайдлайни, так? Тому що просто оформлювати для початку правила айдентики, правила побудови логотипу і так далі, і вже допомагати клієнтам своїми діями створювати якісний продукт, робити його стандартизованим і виводити саме компанію, з якою ви працюєте, виводити на якісь певні алгоритми для роботи. Тому старайтеся створювати круті брендбуки, беріть клієнтів, якщо до вас приходять із зверненням про брендбук, пояснюйте, коли людина хоче створити брендбук і думає, що це айдентика, старайтесь йому правильно, чітко пояснити, що брендбук – це набагато більше, і для цього потрібні такі спеціальні люди. І називайте все правильно, називайте брендбук брендбуками, гайдлайн гайдлайнами і учіть своїх клієнтів. А ми з вами побачимось в наступному році. Па-па!